Однією з найбільш сильних сторін Stalker 2 є сюжет. Історія вийшла цікавою, заплутаною та повною таємниць. У грі є 4 різних фінали, всі з яких доволі неоднозначні, немає хороших чи поганих, все залежить від вашого сприйняття. І кожен із фіналів містить у собі певний твіст, який доволі сильно змінює враження від фіналу. Найбільший твіст, на мою думку, ми бачимо у фіналі Скіфа. Якщо ви ще не пройшли гру, то краще не дивіться відео далі, адже без спойлерів не обійдеться. Що ж ми бачимо у фіналі? Те, що доктор виявляється не собою, а просто Фауст прийняв його подобу. Коли зона стала вільною, мабуть, Фаусту вже не треба ховатись та маскуватись, і він дуже задоволений тим, як склалися події. Він маніпулював Скіфом і переконав останнього самому лягти у капсулу і дати зоні свободу. В певному сенсі всі події, які стали зав'язкою сюжету Stalker 2, були справою його рук. Гадаю, всі гравці були дуже ошелешені цим твістом, адже він відразу викликає дуже багато питань, на які не так легко знайти відповіді. Коли саме Фауст підмінив доктора? Десь в фіналі чи раніше? Чи він був ним від самого початку? І якщо так, то як він знав все те, що повинен знати тільки доктор? Чому бродяга прийшов до доктора? Що ж, давайте спробуємо знайти відповіді хоча б на частину цих запитань. Почнемо, як не дивно, не спочатку, а з кінця. Коли ми приходимо вбивати доктора за наказом стрільця, у випадку, якщо ми відмовляємось це робити та залишаємо доктора в живих, починається викид, та доктор або Фауст наказує нам сховатись у будинку, а сам залишається назовні. Для будь-якої людини, навіть для легендарного доктора Кайманова, це смертельний вирок. Але він ніби зовсім не переймається цим. Або він змирився зі своєю долею і хотів померти, або ж це вже був Фауст. А він, як ми знаємо, як і інші монолітівці, спокійно може пережити викид. Прийняти форму доктора вже коли той помер від викиду не має сенсу з точки зору історії. Цей твіст тоді був би максимально недоречним. Під прийняти форму доктора я, звісно, маю на увазі запудрити Скіфу мізки, щоб той бачив саме доктора, адже, звісно, Фауст не перевертень. Не просто так сценаристи зробили так, що доктор жене нас у будинок, а сам залишається назовні. Таким чином нам хотіли надати доказ, що за особою доктора скривався в той момент Фауст. А те, що Фауст легко переживе викид, нам показали набагато раніше, коли після сварки з бродягою Фауст театрально покидає прихисток та йде прямо у викид. Ця сцена зроблена не просто для краси, таким чином сценаристи відразу обмальовують можливості Фауста та розвішують сюжетну рушницю. Такого роду сюжетні моменти спеціально вводяться, щоб зробити логічну передумову для майбутнього сюжетного твіста.
Для прикладу згадаємо темного лицаря відродження легенди. На початку фільму Люциус Фокс показує Брюсу новий летальний апарат та зазначає, що система автопілота потребує допрацювання. Потім в фіналі Брюс керує апаратом і ніби жертвує собою заради порятунку міста. Фокс гадає, що автопілот так і не працював, відчуває провину через це та хоче виправити модель, але дізнається, що зміни вже було внесено самим Брюсом. Таким чином ми розуміємо, що Брюс не загинув і вже через хвилину бачимо це. А от уявіть, якби цієї сцени на початку фільму не було, тоді усі подальші сюжетні повороти вже не працювали б як належить і не давали б того ж самого емоційного ефекту. Грамотні сценаристи нічого просто так не роблять. Якщо в сюжеті є певні сцени, то вони там є, тому що вони потрібні. І судячи з усього, сценаристи GSC в цьому конкретному випадку знали, що роблять. Рухаємось далі. Ще до першої зустрічі з доктором і навіть до так званої смерті Фауста, коли ми намагаємося відшукати спосіб подолати фантоми Фауста, ми, за вказівкою професора Двупалова, потрапляємо в лабораторію, де проводили експерименти зі створення контролерів. Там, в одній кімнаті, де імовірно жив молодий Фауст, ми знаходимо аудіозапис Двупалова, який прийшов до Фауста та читав йому вірша. Там же, на полиці, ми можемо побачити те саме фото ЧАЕС, яке стрілець приніс доктору, яке ми бачили ще в катсценах Тіней Чорнобиля. При першому проходженні я подумав, що це лише невеличка великодка, не більше, і забув про неї. Але під час другого проходження, коли я вже знав про твіст із Фаустом, вона набула нового сенсу. Дуже сумніваюся, що враховуючи сюжет та цей твіст в кінці, що цю світлину поклали сюди просто так. Стверджувати, напевно, звісно, не можна, але з усього цього виникає певна картинка. В якийсь момент або Фауст знайшов доктора, або ж навпаки, доктор вийшов на Фауста. Можливо, Фауст блукав старими місцями, намагався знайти своє місце в новій зоні і навідався у стару лабораторію, а доктор, можливо, шукав старі документи чи ще щось таке. Можливо, вони зустрілись деінде, тут насправді у нас поки зовсім мало інформації. Зустріч відбулася, і гадаю, що доктор та Фауст легко знайшли спільну мову на ґрунті спільних інтересів. Вони хотіли бачити зону вільною, ну а Фауст ще на додачу хотів зробити усіх щасливими даром, щоб ніхто не пішов ображеним. Як саме відбувалося спілкування між ними, чи будували вони плани разом, чи все-таки більш окремо, і коли саме Фауст підмінив доктора, сказати насправді важко, поки ніяких записів з цього приводу в грі знайти неможливо.
Скоріше за все, доктор мертвий, але насправді цього не можна стверджувати напевне. Можливо, він просто зачаївся десь, передав Фаусту мандат на дії. Якщо ж доктор помер, то цікаво, чи власною смертю, чи з чиєюсь допомогою. Але поки що про це можна тільки гадати. Можна також згадати цікаву деталь. Аудіозаписи Фауста ми знаходимо на болоті, а саме там, по дизайн-документах першого сталкера, повинен був знаходитись дім доктора. Через це у книжковій серії по сталкеру Кайманова називали не інакше як «Болотний доктор». Але це, звісно, до канону не відноситься, і те, що аудіологи Фауста ми знаходимо саме там, є, скоріше за все, просто збігом. Цікаво поглянути на документи, які ми знаходимо у прихованому приміщенні в будинку доктора, які стосуються його планів на звільнення зони, те, що він називав проектом Y. Одна з них – це саме перелік необхідних кроків для початку запуску проекту у життя. Друге – це мотиваційна промова, яка називається як «Чернетка звернення до невідомих», яка є такою собі мотиваційною промовою, імовірно, до прихованих агентів, яких відправили на велику для виконання певних задач. Сам текст по своєму формулюванню та стилістиці більше схоже на те, що написав би Фауст, а не доктор. Недарма згадували, що Фауст надає перевагу мотивуванню бійців, тож це побічний доказ того, що Фауст та доктор співпрацювали. Далі ми наближаємося до моменту нашої першої зустрічі з доктором. Перебивши найманців, ми знаходимо сховок доктора і там зустрічаємо пораненого бродягу. Доктор говорить так, ніби знає бродягу. Точніше, він озвучує свої припущення, які дуже близькі до правди. І чому бродяга прийшов саме до нього? З одного боку, порятунку в доктора шукали різні люди, і не тільки люди. З іншого боку, перед цим нам в діалозі говорять, що коли ти потребуєш його допомоги, він сам тебе знайде. До речі, якщо прийти на це місце до сюжетного квесту, то там не буде будинка, тільки суцільна псі-аномалія. Тож, якщо доктор не хоче, то його будинок не знайдеш. А може, бродяга саме тому і прийшов туди, тому що прийшов не до доктора, а прийшов по Фауста, тому що хотів помститись за те, що останній зробив. Схоже на те, що монолітівці мають ментальний зв'язок між собою і можуть відчувати один одного на відстані. А доктор тому і робить такі припущення про бродягу, бо знає його, адже він є Фаустом, а не доктором. Звісно, ці моменти прописані так, що їх можна трактувати в той чи інший бік. Так і треба робити, адже якщо б все було очевидно, то сюжет і не був би таким цікавим та заплутаним. Тож я не буду стверджувати, що все саме так, як я кажу, але сукупна кількість різних неоднозначних моментів змушує замислитись. Далі доктор посилає нас у старий монолітівський шпиталь по регенератор.
Тут він показує і свою обізнаність в монолітівських технологіях, що вже трохи підозріло, і те, що він знає, де саме знаходиться цей шпиталь. Гадаю, Фауст точно міг все це знати. Він просить не вбивати монолітівців без потреби, і це знову ж таки змушує замислитись. Звісно, це в цілому у дусі доктора, який допомагає всім. Він цінує будь-яке життя. Але пам'ятаючи про твіст в фіналі, поневолі думаєш, а чи не тому він просив зберегти монолітівцям життя, тому що це його побратими. Коли ми приносимо регенератор, бродяга кидається на доктора, намагаючись його вбити, а Скіф лише попав під гарячу руку. Ще в перший раз мене здивувало, що в такого досвідченого лікаря під рукою не виявилося шприця із заспокійливим, щоб просто вирубити бродягу. Він схопився саме за скальпель та вбив бродягу. Звісно, можна це пояснити адреналіном, все сталося так швидко, що він просто не встиг подумати про щось інше, але все одно це якось підозріло. Можливо, тому стрілець і змінив своє відношення до доктора, тому що на певній стадії то вже був не він. Пам'ятаєте, як стрілець попереджає нас про те, що доктор майстер маніпуляцій?
Коли він відкриває рота, починаєш сумніватися ти, а не він. Тому я вважаю, що доктора вилікує лише могила.
Що ж, враховуючи, що Фауст контролер, така характеристика як ніколи вірна. І якщо спочатку мені не дуже сподобалось бажання стрільця прикінчити доктора, то після фінального твіста воно здається вже не таким поганим. Доволі важливим залишається момент знань доктора про зону, як вона утворилася, та проект всесвідомості. Адже коли після смерті бродяги ми маємо доволі змістовний діалог із доктором, він ділиться певними відомостями про утворення зони та висловлює свою думку з приводу зони та загальної ситуації.
Тому що ви бачите її лише такою, наляканою, замкненою у клітці, народженою у злі і насильстві. А якою ще вона могла стати в місті експериментів над людьми та природою? Можливо, якби вона була народжена на волі, як барс, то могла би стати зовсім іншою. Зоною, що творить, а не руйнує.
І все це звучить саме так, як казав би сам доктор. Фауст, звісно, міг дізнатись більшу частину цих деталей, або зі слів самого доктора, або як і Скіф потім, побачивши спогади доктора за допомогою картриджа зі знятою сигнатурою доктора. Але чи зміг би він настільки вписатися в образ іншої людини та настільки переконливо переказати те, що вона знала, навіть враховуючи його здібності? Хто зна, але це все-таки виступає контраргументом проти того, що від самого початку ми контактували саме з Фаустом, а не самим доктором. Тобто в нас доволі дивна ситуація. З однієї сторони є сюжетний твіст, і нам залишається зрозуміти, в який момент Фауст став вдавати із себе доктора, А з іншої сторони, в грі фактично неможливо знайти факти, які вкажуть на те, коли ця підміна відбулася. І тут насправді це може бути викликано тим, що під час чисельних переносів гри та переписувань сценарію деякі квести, сцени, діалоги або записи із гри просто були вирізані, або ж не спрацьовують, як це має бути, тобто сам контент в грі можливо і є, але не з'являється через те, що не спрацьовують певні скрипти. Як от, наприклад, в грі є додатковий діалог із доктором, якщо прийти до нього після орбіти або центру ПТС. Але от, наприклад, в мене чомусь цей діалог не спрацьовує. Я приходжу на місце, а доктора взагалі нема. Хто знає, скільки ще в грі є таких діалогів, які спрацьовують в певних умовах, а скільки, можливо, були вирізані перед релізом. В тому вигляді, в якому цей твіст зараз присутній в грі, на мою думку, він взагалі зайвий, ніби зроблений чисто для того, щоб ошелешити гравців. На мою особисту думку, він знецінює діалоги з доктором, знецінює фінальний вибір Скіфа і в цілому нічого не додає в гру. Доктор настільки легендарна для серії особистість, що він повинен бути там присутній без зайвих але. Коли виявляється, що за цим може стояти Фауст, то мотивація доктора, всі ці красиві промови, які він говорить, відразу звучать як спроба маніпуляції. Ну і звісно, взагалі постає питання, а як Фауст вижив? Ми ж його вбили, бачили його тіло, зняли з нього кулон. Він настільки всім може запудрити мізки. А що якщо б хтось дав йому контрольний в голову? Коли після певного сюжетного твісту в оповіданні виникають цілком логічні питання, на які оповідання не дає чітких відповідей, оповідальна цілісність ламається. Я взагалі жадав вбити Фауста ще на базі чистого неба, але сценаристи вирішили, що нам треба ще босс-файт на даху під епічну музику. Ну ладно. Але потім виявляється, що ми знову ж таки не вбили Фауста, і більше нам не дають такої можливості. Позбавляють права вибора вбити Фауста. І через що? Через якусь дивну примху сценаристів, тому що вони вирішили, що дивний твіст у фіналі буде краще. Можливо, звісно, що в GSC ще є великі плани на цього персонажа в DLC чи в майбутніх частинах, але поки це рішення виглядає максимально дивно. Мені цікава і ваша думка, що ви думаєте про цей сюжетний твіст? Можливо, ви помітили щось, що я пропустив. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Це був Альфа Гік. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!